Щорічно двадцятого лютого в Україні відзначають День Героїв Небесної Сотні. У цей день згадують про подвиг учасників Революції Гідності дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років та вшановують пам'ять загиблих під час протестів. Революція Гідності є однією з наймасштабніших подій у новітній історії України, результатом якої стало повалення режиму проросійського президента Віктора Януковича та відновлення європейського курсу розвитку України. Однак у боротьбі за права людини та громадянина, демократію і свободу українці заплатили високу ціну – сто сім загиблих Героїв Небесної Сотні. Серед них представники різних професій та віку, які приїхали з різних куточків України і навіть з-за кордону. Наймолодшому із загиблих було лише сімнадцять років, а найстаршому учаснику Революції Гідності – вісімдесят два роки. Повний список Небесної Сотні відкрився двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року, коли від вогнепальних поранень під час сутичок у центрі столиці загинули активісти Майдану Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. Того ж дня в лісі під Києвом було знайдено тіло зі слідами тортур активіста Юрія Вербицького. До вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року вже налічувалося дев'ять загиблих. З вісімнадцятого по двадцять перше лютого на Майдані загинуло найбільше людей – вісімдесят чотири герої. Після двадцять першого лютого ще вісімнадцять.